Він просто розвалився в себе на стулі з таким барським виглядом, типу, ви вже все, ну я все сказала.
Мені здається, вони писали його 6 годин, тому що потім все порізало, сиділи 20 кагібістів колишніх і дивилися кожну секунду, що він там щоб лишнього не наговорив.
Да.
Надєждіна не допустили до виборів. Як неочікувано.
Неочікувано. <laughs>
Будь-яка думка, яка буде транслюватися зі сцени Євробачення, буде транслюватися на всю Європу і на весь світ в той момент. Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною моя колега Аліна Бондарчук.
Привіт.
Привіт! <laughs> Сьогодні ми поговоримо про основні інформаційні загрози, які відбувалися протягом цього тижня. Почнемо. Інтерв'ю Карлсона з Путіним. Резонанс?
Резонанс 100%.
Резонанс.
<laughs> Дуже резонанс.
Дивилися, не спали, аналізували, так як інтерв'ю вийшло вночі, але є про що сказати.
Давай тоді до основних тез, щоб ми не розводили патетику і
Ну, якщо так загалом, інтерв'ю беззубе, заказуха.
беззуби зовсім. Заказуха, тепла ванна для Путіна. І для мене це стало зрозуміло на перших хвилинах, але те, як він його закінчив, це взагалі був нонсенс. Він просто розвалився в себе на стулі з таким барським виглядом, типу, ви вже все, ну я все сказала, ми можемо закінчувати. І Карлсон в кінці сказав, що типу, great, це було дуже класне інтерв'ю.
Ну, 100%. Мені здається, вони писали його 6 годин, тому що потім все порізало, сиділи 20 кагібістів колишніх і дивилися кожну секунду, що він там щоб лишнього не наговорив.
Да. Да, але в висновку він не те, що лишнього наговорив, він, типу, сам собі ставив запитання. Якщо говорити от тезово, наприклад, то перша теза, ну, по-перше, це все виглядало як урок історії. Тобто він сидів як вчитель історії і розповідав про те, як Україну заснував спочатку, він сказав Ленін, потім він сказав через декілька хвилин, що Україну заснував Сталін, потім він сказав, що Україну заснували в 1920-х роках більшовики, потім це типу перейшло до Леніна і все інше. Тобто він сам не міг розподілитися з цим наративом.
З точки зору геополітики він приводив усі історичні приклади, які були йому вигідні, а Карлсон: у вас енциклопедичні знання. <laughs>
Да. У вас, да, а ви не вважаєте, що потрібно там домовлятися? А ми ж не проти. А ми ж ні на кого не нападали. Ну, це виглядало дуже цікаво і зі сторони ще психології досить цікаво, тому що він виглядав у ролі жертви. Він сидів, дуже такий чемний, ні на кого не нападаючий президент. Він всіх розумів, він всіх попереджав, застерігав, він взагалі голуб миру, він взагалі, типу, пацифіст, да, такий 911 російський.
Пацифіст.
Так, і от він сидів зі сторони такої жертви, от розвалився Радянський Союз, я ж хотів помиритися з Штатами. Буш приїхав в Росію, він його прийняв і каже, я ж хотів доєднатися, стати частиною НАТО. А Буш мені сказав вдень так, а ввечері він поговорив зі своїми колегами американськими і мені сказав ні. Типу, що це неможливо. Ну, я і не став напрошуватись. Ну, просто, розумієш, оця така ну, та скупа сльоза, вона вже так покотилася.
Так.
І, ну, типу, просто мерзенне враження про людину, яка сама з собою, своєю головою, вона не дружить. Він розповідав про дві кулі, да, що в людини працює дві кулі, в країні є дві, в світі є дві противаги сили. От в мене склалось враження, що в нього вживається в ньому декілька акторів, і він кожен раз різний. Типу, так, ми ні на кого не нападали. Ні, ми захистили своїх людей. Так, нас в Криму не було, але ми мусили захистити Крим у 2014 році. Тобто все інтерв'ю складається з оцих але, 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 да, але, але, але.
Парадокс просто.
От все інтерв'ю з цього складається і навіть по цитатах. Остання його цитата про хлопців військових. Наши ребята взяли в кольцо украинских военных, и они им кричат: выходите, сдавайтесь, будете живы. А они им кричат: русские не сдаются, значит, они считают себя русскими.
Це був просто, це така, не хочу сказати, погано.
Да. Ахінея просто. Ну, типу,
Ахінія, це дурниця, це безглуздо, це...
русские не сдаются. Ребята, про що ви говорите? Які русские не сдаются? Вони, може, й могли таке сказати, але це був тролінг.
Так.
Незрозумілий тролінг. Ну, але це просто дурня.
Потрібно розуміти, що скоро вибори, і це інтерв'ю дуже добре вписується в формат виборів і оцієї розгону передвиборчої кампанії Путіна.
Так. Да.
Тобто, що ми комунікуємо зі всіма, Америка нам не враг, тому що от американський журналіст, я вільно можу давати інтерв'ю, неважливо, що це замовні інтерв'ю, але все рівно, от дивіться, ми можемо комунікувати.
І зверни увагу на його тезу, коли він почав говорити про те, що ми хотіли помиритися з Штатами, ми ж хотіли об'єднати свої сили, от, але це не вдалося. І Карлсон питає: вас це не вдалося зробити з діючим президентом, з Байденом. То може вам це вдасться зробити з наступним президентом, типу з наступною силою. Він це робить теж показово для себе.
Так, це маніпуляція.
Так, це теза Трампа, це його передвиборча кампанія, що він завершить війну. І це також відпрацювання наративу цього, що ось Трамп завершить війну, а Путін, типу, дав згоду за її завершити. Це теж може бути така своєрідна, як то кажуть, гра слів. І потім це може бути використано вже в передвиборчій кампанії, і він скаже, от Путін дав добро, і от з Трампом він зізвониться, і він буде домовлятися.
Подивимось. Час покаже.
Да, час покаже.
Продовжимо. На тему виборів російських можемо продовжити в тому плані, що Надєждіна не допустили до виборів. Як неочікувано.
Неочікувано.
Бачимо в цьому плані, що Путін боїться навіть мінімальну опозицію. Людина, яка позавчора, про яку не знав ніхто, ну так, будемо брати грубо, сьогодні він уже складає для нього певну якусь загрозу і все, він набирає там по даним екзитполу, він набирає там 20% приблизно. Все, ми його топимо, ми його не допускаємо.
Не скажу, що його ніхто не знав, про нього не говорили. Він був, типу, в тіні кулуарів. Він в Росії така досить вагома фігура, я би сказала. Він друг Кірієнка, він працював з Нємцовим, він його в інтерв'ю Собчак називає другом, і він сповідував його, як то кажуть, релігію Нємцова, та, про європейську Росію. І те, що він винирнув от саме зараз, для мене особисто виглядало як підготовка опозиції. Тобто це була прямо така адекватна опозиція, яка могла дійсно завдати шкоди Путіну, яка могла щось зробити. Чому? Тому що це був, грубо кажучи, людина з середини системи, яка знайома зі всією вертикаллю і яка може дійсно завдати якийсь удар в певний момент.
Ти думаєш, у нього були шанси?
Були шанси. Були шанси. Чому? Тому що люди на виборах в березні голосували б, якщо був би Надєждін, голосували б не за Надєждіна, а проти Путіна.
Проти Путіна.
І ця система була абсолютно зрозумілою. І Надєждін на цьому і грав. Тому що за нього виходили всі, хто проти війни, ліберали, ультраправі ліберали, тобто всі, хто в Росії проти влади Путіна, проти його диктатури, всі виходили от проти Путіна, не за Надєждіна. І от саме ось ця історія, вона могла б зіграти, але коли я дивилася інтерв'ю, я теж передивилася все інтерв'ю, І мені було цікаво, коли Собчак задавала йому питання: ви дійсно вважаєте, що вас допустять? Ви дійсно вважаєте, що всі ці голоси признають там безпомилковими?
Так, питання було реалістичне максимально.
Да, а він типу каже, що якщо Росія це не зробить, якщо Росія почне вставляти мені палки в колеса, що я зробив все по законодавству, все по правильному кожному пункту, то це буде означати, що Росія завдає собі ж шкоди, приплюсовуючи ще один point до тоталітарності. Вони це
Знову ж таки, в максимально тоталітарній державі плюс один point до тоталітарності.
абсолютно згодні.
<laughs> Що він вирішує? Нічого не вирішує.
Що плюс, що мінус, їм вже абсолютно все одно.
Я не бачив у ньому, в цьому кандидаті такої, знаєш, сили вивести людей на Красну площадь, тому що, ну, ми розуміємо, що Путіну напишуть будь-які цифри. Але він боявся, можливо, тієї людини, яка просто почне казати, що тут відбувається безпреділ, і давайте виходити. Я в Надєждіні цього не бачив.
А тут треба розбиратися. Він же ж сказав, що він руський, і він буде діяти по законах, які є в його країні. І коли говорили про питання Криму, про закінчення війни, віддання територій, які вони окупували Україні по кордону 91-го року, він же ж сказав: я нічого не буду, ну, я нічого не збираюсь вам ну, типу, казати і обіцяти. Це все питання перемовин. Тобто він по факту мав би бути кандидатом, з яким би нам сідати вже в майбутньому колись за стіл перемовин і домовлятися, як ми далі будемо існувати. Тобто ми забираємо свої території, і далі нам все одно потрібно якось домовитися, як ми з ними існуємо, тому що ми, я вже раз це казала, ми не зробимо Ctrl-C, Ctrl-V і не переставимо свою країну десь подалі, ближче до Штатів і подалі від Росії. Так ми не зробимо. Нам треба з ними якось далі існувати, і це всі розуміють.
Так.
Тобто ми переможемо, ми відвоюємо свої кордони, а далі нам треба якби домовитися, на яких ми берегах стоїмо, щоб вони потім, через років 10, через років 20 або взагалі в найближчій перспективі знову не починали ось ці ракетні, шахеди,
Так, тому що всі прогнозують одне й те саме, що Росія збирається силами і посилює ескалацію.
ДРГ. Так, тобто вони говорять, ми хочемо мирних переговорів, але тим не менш вони збирають техніку, вони нарощують потенціал виготовлення зброї. Тобто про мир вони говорять, але про мир вони нічого не діють. І в такому ж плані говорив і Надєждін. Тобто він грав за два табори. Він хотів ще й на себе перетягнути людей, які частково були за Путіна, але проти його політики в плані військової. Тому він, я не скажу, що він ідеальний кандидат, ідеальних кандидатів для нас в Росії точно не буде.
Але те, що він був реальним кандидатом, який дійсно міг би скласти конкуренцію, бо він людина з системи 100%. Тобто це навіть не обговорюється. І він дійсно міг би щось зробити в Росії. Я не скажу в плані перевороту, але до тих пір, поки Путін або сам покине цю землю, або його покинуть з цієї землі, або ще щось з ним станеться, я не думаю, що це реально. Тобто, да, тобто
Так, згоден повністю. Ми бачимо вкотре, що ми можемо вже твердо прогнозувати, що не новина, що Путін переможе в своїх виборах.
не новина зовсім.
І вкотре доводимо те, що Росія сама доводить те, що вони стадо, яким можна вести куди завгодно, слова вони не мають, волі вони не хочуть, готові жити у цьому Совєтському Союзі. І
Вони звикли при царі. Вони звикли жити при царі, і для них оцей варіант правління, тип правління, в них він з голови просто не вийшов, і він передається від матері до дитини. І коли ми говоримо про те, що вони хочуть жити, а вони по-другому не вміють жити.
так, їм потрібен цар.
Вони другого іншого вони не бачили. Чому в Україні змінилося? Ми ж теж були частиною Радянського Союзу. Хоча Путін в інтерв'ю Карлсону казав, що Росія – це і є Радянський Союз. Тобто всі країни, які входили, це були Росія, по його логіці. Якщо ми говоримо про територіальні претензії, то варто згадати, що Радянський Союз входили не тільки Україна, і так як Путін Росію прямо пропорційно, да, дорівнює Радянському Союзу, то там ще були інші країни.
Так.
І цим іншим країнам варто задуматися над тим, що Путін, коли претендує там на Україну, на Грузію і на всі інші країни, він це робить неспроста. І це абсолютно не просто сотрясання воздуха, як кажуть деякі журналісти.
Так. І ці слова його в інтерв'ю, те, що він сказав, що він не має ніяких претензій до Латвії, до Литви, Естонії, це все брехня.
Да.
Потрібно це розуміти зразу.
Да. До поляків взагалі він сказав, що у нас інтересу там нет. Але насправді ми бачимо, да, пару днів назад ракетний обстріл, і ракета летіла на Польщу, і за 20 кілометрів до Польщі розвернулася в інший бік. Тобто, а що це як не претензії?
Провокація.
Це провокації, це претензії. І говорити про те, що вернемось таки знову ж, да, до Росії, до Надєждіна. Це просто фарс. Це фарс, і одному лише президенту вдалося в Росії змінити ось цей кадровий склад, це був Медведєв.
Але це був договорняк. Тобто вони сіли, потисли один одному руки, цей сказав: добре, ти на 5 років заступаєш, але ти робиш це, це і це, а далі ти мені віддаєш владу.
100%. Так.
І це було просто для відвода очей, щоб не казали.
Так. Фактично Путін ніколи не втрачав владу.
Да, він ніколи не відходив від керма цієї країни, і люди, уяви, люди, які народилися в 90-х, вони не знають іншого життя. Вони просто не розуміють, як це жити без Путіна. Вони народились, ти якого року народження?
94-го.
94-го. Ти народився в 94-му за Путіна, і от тобі зараз скільки вже, 30, да? Я тебе вітаю. І ти до цих пір живеш за режиму Путіна. Ти не розумієш, ти ніколи не виїжджав за кордон. Ти був тільки в межах свого міста, максимум там з однокласниками десь там в Пітер чи в Москву на екскурсію. Тобто вони не розуміють іншого життя, вони його не бачать. Якби росіян вивезти хоча б всіх на місяць десь за кордон, щоб вони побачили, як живуть інші народи, інші країни, населення, яка в них воля, яка в них культура. Вони приїхали в Росію, вони були просто в шоці від того всього, як вони живуть при своїх можливостях.
Пісня, з якою перемогли. Наспіваєш? <laughs> Мама.
<laughs> З нами мама Тереза.
Так, тема знову набрала резонансу.
<laughs>
Чому набрала резонансу? Тому що дуже багато людей почали ширити єдиний наратив. Євробачення обійшлося державі в 11 мільйонів гривень, які можна було витратити. І починається перелік там дронів стільки-то, медикаментів стільки-то, допомога така, то збори закриваємо ледве-ледве, а тут 11 мільйонів. Чому люди сіють це? І чому ми це маємо пояснити людям? В чому суть основна?
Я коли побачила ось цю всю істерію за Євробаченням, я згадала відео, в Тіктоці ширився тренд «Все не так, живем не там, їжа не така, нафарбували не так». От це зараз типове українське суспільство, яке в цьому, я тобі хочу сказати, в цьому чудове. Тому що ми маємо право слова, ми маємо право сказати свою думку. Те, що ця думка, можливо, і буде така, з питаннями, можливо, вона буде провокуюча, маніпулятивна, не експертна, да.
Вона буде не експертна в першу чергу.
Але люди бажають висловити свою думку, і це окей. Це окей для демократичної країни.
Да, демократія.
Те, що да, наше діло розсудити зі сторони трішечки глибшої, тому що ми знаємо трішечки більше, так як ми варимося в державних ось цих інституційних питаннях, і ми можемо сказати трішечки більше.
11 мільйонів на Євробачення. Окей, не потратили б ми їх на Євробачення, люди б тоді кричали, що там хтось їх вкрав, або хтось їх там витратив на бруківку, або хтось їх витратив не на цільові якісь призначення. Тобто витратили на те, що витратили, значить, було в розрахунку це зробити. Чи це було зробити правильно, як ти думаєш?
Думаю, правильно, і поясню свою думку. Чому? 11 мільйонів треба розглядати зі сторони не трат, просто що ми викинули 11 мільйонів, а 11 мільйонів зі сторони інвестицій. Ми вклали 11 мільйонів, щоб знайти найкращих на цей момент співаків, які будуть виступати на головній сцені Європи в той момент. Тим більше всі Україну сприймають як співочу країну, всі до нас відносились серйозно завжди в цьому плані. Особливо зараз, під час війни, виходять українці з українським прапором
Правильним меседжем.
і правильним меседжем, коли ми потім будь-що, будь-яка думка, яка буде транслюватися зі сцени Євробачення, буде транслюватися на всю Європу і на весь світ в той момент. А ми розуміємо, що у багатьох європейських лідерів є важелі впливу на Росію. Тобто ми не напряму, а через Європу ми можемо поспілкуватися, ми можемо крикнути вкотре Росії «поверніть азовців», як кричали вже минулого року.
Да.
Ми можемо крикнути «припиніть війну, припиніть нас вбивати», і цей крик буде на всю Європу. Чи коштує він 11 мільйонів гривень? Я думаю, коштує.
Я з тобою погоджуюсь і хочу додати, що культурна складова – це невід'ємна складова перемоги. Тому що якби наші артисти, які виїжджають законно за кордон і займаються справами, не відпочивають на Мальдівах, а займаються справами, не кричали про те, що в Україні війна, не кричали, що Russia is the terrorist state, не виходили на мітинги, не збирали би наших людей за кордоном, які б не збирали би просто мільйони доларів і не привозили їх би сюди. Якщо задуматись на секунду, вже скоро почнеться третій рік повномасштабного вторгнення. А нам досі допомагають, нас не покинули, нам передають зброю, немалу зброю, далекобійну зброю. Тобто ми вже, якщо подумати в перспективу, ми вже пішли на багато-багато кроків вперед. І якщо ми раніше оборонялися, то зараз ми ще й здачі можемо дати. І я також завдячую не лише дипломатам, не лише нашим силам, а ще й культурним діячам, які дійсно їздять, збирають, стараються.
100%. Потрібно розуміти, про що ви говорите, про що ви кричите.
Да.
Зазвичай люди кричать про те, що не розуміють. Там дуже чітко хочеться заступитися в той момент, тому що люди дійсно багато закрили вже зборів і закриють ще багато зборів.
Дуже, дуже. Да.
Тому
І потрібно розуміти, що ми всі знаходимося в одному човні.
І те, що ми один одного згризаємо, один одному хочемо довести, що ми мало працюємо, мало щось робимо, мало стараємося. Повірте, всі, хто працюють, всі, хто сплачують податки, всі, хто донатять, всі, хто ходять на ті ж самі концерти, вони дають змогу розвиватися нашій жити, нашій культурі, не загинути їй, тому що, як не крути, але коли виходить серіал «Слово пацана», і в Україні його починають дивитися, і тоді знову ж таки перше місце, да, то нам потрібно це перше місце чимось перебити, розумієш?
Саундтрек займає перше місце в Apple Music Україна.
І та ж сама Альона Альона з Джері Хейл стали на перше місце і вже б могли б його перебити.
Так.
Та ж сама і кіноіндустрія. Тобто «Слово пацана» треба теж чимось перебити, щоб воно було цікаве і щоб його дивилися. І це теж, грубо кажучи, культурна історія, культурна сторона.
Ну, це важка робота, яка потребує сил і фінансової допомоги.
Так, але при цьому люди також кенселять і також розповідають, що кіно не на часі, музика не на часі, кіно не на часі, все не на часі.
Має бути баланс у всьому. Тобто культурний, ну, не фронт, не культурний фронт, культурні представники, діячі, вони підтримують ЗСУ, а ЗСУ на першому місці завжди, вони дають можливість всім розвиватися, працювати і закривати подібні збори.
Не фронт, ні, не фронт. Діячі. Так. Так. Так.
Ну що ж, на сьогодні все. Обговорили основні події, які так чи інакше впливають на інформаційний простір України. Ставте вподобайки, підписуйтесь на нас в Ютубі і чекайте наступних випусків. До побачення.